Доброго ранку, Україно! Ми самі ті студенти з К П П Шегині. І вже другий тиждень поспіль ми стоїмо тут, відстоюючи наше конституційне право на освіту.
Кілька днів тому я був побитий працівниками Державної прикордонної служби України за прохання аргументувати мені відмову в перетині державного кордону.
Весь цей час Д П С У нахабно відноситься до студентів. Вони не пропускають нас на пункти пропуску, вони не перевіряють наші документи, а тепер дозволяють собі бити студентів. І найголовніше, вони керуються своїми негласними вказівками, а не законом.
Пан Демченко, речник Державної прикордонної служби, на усіх телеканалах заявляє, що з чотирнадцятого вересня виїзд усіх студентів заборонений, посилаючись на невидимий нікому документ. Але насправді студентів не випускають не з чотирнадцятого вересня, а з дев'ятого серпня.
Таким чином, Д П С У, порушуючи права та свободи громадян, побиваючи їх, не несе ніякої правової відповідальності за свої дії.
Зараз ми звертаємося до всієї країни. Геть свавілля з боку Д П С У. Скажіть ні протиправним діям в бік громадян України та підпишіть петицію про дозвіл студентам виїжджати на навчання. Свободу студентам!